Консул Павло е, Вікторович, одинадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, е, уроженець Кам'янсько-Дніпровського району, е, село Водяне, е, проживаю в місті Енергодарі сюди. Е, Якщо хтось думає, що там печать запорожська, написано Вільнянськ на е, этом, е, е, на податковому номері, е, то я делав в тюрмі. Е, Сидів два рази, ну такі статі є, там один раз чотири з половиною роки, а один раз е, я сидів два роки на поселення, два різних срока, і це, то за драки з поліцейськими давали, і, це, і, і ну, молодість, глупість, п'янка, і це, і то. Ну, буває всяке, знаєте, коли е, є гроші, то випускають, е, в, это, по- поняли, хто вбиває, короче, і все остальне діло. А коли нема грошей, садять і за, за лицо. От, наприклад, я там дрався, считай, що е, другий срок, е, в- ну, з, з ППСниками, ну, п'яний був, да, чуть-чуть випивши. Это два роки мені дали, короче, приписали. А перший срок, е, да, там був серйозний, я там винуватий, ну, я сполна от сидів, короче, мені дали сто шістдесят другу другу, е, е, это, покушення, е, этот, як його, як, проникнення в чуже майно з метою е, насильства з холодним оружием був, короче. Ну, ніхто не пострадав, щоб не думали, п'яний був, короче, і это, то і кража телефона, е, і это, ну, і разбой двісті дев'яносто шість і четверта приписали мені, это, я от сидів за своє і от відповів сполна на это, на повному срокі, это, як чотири з половиною роки, два роки, это, драки, нічого особого, щоб не думали там лишнього, і это, і то. Ну, доказательство в том, що я там робив, справку освобождения, і это, то знімаю. Так, і ще раз знімаю паспорт, документи. Я звертаю свої эти, справку освобождения. Це, це з поселка, оце. Це другий срок. Оце перший срок з дев'яносто дев'ятого. Це на дев'яносто дев'ятий, это, это, з, з дев'яносто дев'ятого освобождення. Це з поселення. Під Мелітополем, восьмерка. Веселовський. Озерне село. Щоб ви не думали, що я это там делал, в этом, свої документи дома оставив, а потім думаю, ну там предлагали делать, я сделав, а що, а приїхав в ті виконав, бо двох документів по закону нельзя иметь, короче, і это, то, ну, з- спалив їх. З- Ну, і это, то, щоб ви поняли. Щоб не думали лишнього. Щоб не думали, що я підробив свої документи чи ще щось, що будуть казати. А, і ще... Е, що я хочу сказати ще, а, я в цьому краї, это відео, ну, в, в кінці, это, это, це, спасибо ООН е, за тисячу сто п'ятдесят гривень начислили мені ось.
Е, І ще е, спасибо за поміч, е, е, за маленьку поміч, ну і за таку спасибі велике, е, хто підтримує і не это, як і понімає, і не бросає закони, тупорилі не притримує. Це е, немало количество, но много, е, хто, этот, як його, серед вас много е, хренових, вибачте, за мати нервну систему, які підставляють это, і продажні, і в- сливають ваше, і все остальне, і підроблюють вас. Запомните, безопасие на это і то вони вам предлагають кофе, е, усипляють вас, беруть ваші пропуска, заходять, підделують документи і все остальне. Е, е, Будьте в безопасі, или носіть з собою противоядие, или, е, или не пийте з ними кофе, щоб ви поняли. Это и то. Э, Ну, и- если вы не это, и на вас не действует, короче, это, есть такие, что не действуют снотворно. <laughs> Ну, щоб ви поняли, і все остальне, щоб ви поняли, не їжте, теж бувають конфети можуть давати, во все остальне, можуть давати в їду підсипати, і это, і то. Особливо, хто працював в ночних сменах, і это, і то, підроблюють під вами, і это, і то, бо, бо ви нормальні, а вони туди заслані. А Паша, веду свій блог, ставте лайк, е, слухайте музику, підписуйтеся, дивіться, е, пишіть коменти. Докази і подяка е, після доказів і ООН, ООН подяка за е, маленьку, ну і то і поміч. Дякую вам.